Водолії, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас, водолії. Загальна енергія цього тижня у вас пов'язана з чоловіком знаку зодіака стихії Землі. Це статусна людина, до якої можуть прислухатися, її думка важлива, це людина фінансово забезпечена. Також це в колоді Таро, що означає чоловік в подружній парі. Можливо, для жінок це саме ваш чоловік або людина, яку ви сприймаєте вже як чоловіка, сім'янина. Що пов'язано з цією людиною? Можливо, це і фінансовий бухгалтер, <laughs> да? Це може бути і бухгалтер, і з банку якийсь співробітник. Що вас пов'язує? Вас пов'язує те, що ви відчуваєте необхідність зберігати ваші фінанси, зберігати те, що у вас вже є. Можливо, ви відчуєте, чи вам порадять, що не витрачати кошти саме на цьому тижні, чомусь приберегти ваші гроші, або ж ви накопичуєте на щось. Зі сторони може хтось подумати, що ви жадібні, але ви не маєте зважати на це, якщо ви відчуваєте, що все ж таки зараз фінанси акцент для вас і вам потрібно їх приберегти. Яка ситуація може чекати на вас на цьому тижні? Теж фінансова карта. Ви працюєте над вашим збагаченням, ви дуже плідно працюєте, працюєте над якимись дрібними деталями, заклопотані, дуже можете бути на роботі. Також це може бути про роботу над собою. Спробуємо уточнити. А тут ще, я думаю, що може бути, <laughs> можливо, від цього чоловіка потрібно приберегти кошти. Подивіться, чи це ваша ситуація така. З цією роботою, ось таким акцентом на роботу, пов'язаний чоловік знаку зодіака стихії води. Можливо, ви працюєте над собою з лікарем, з психологом, або ж це просто людина з вашого оточення, яка вміє вислухати, якій ви довіряєте, можете проговорити всі питання, які вас турбують, і ця людина зможе вам поспівчувати і вислухати вас.
Дублюється карта. Це робота над вами, або ви дуже занурилися в роботу, дуже заклопотані. У вас є якийсь проєкт, шмат роботи, який вам потрібно виконати. І ви плідно дуже працюєте над цим, навіть під свічечкою, і вдень, і вночі заклопотані. Подивимося, водолії, що вам може завадити на цьому тижні? На цьому тижні заважає вам ваше закриття від оточуючого світу. Можливо, ви не все договорюєте, у вас є, є якийсь страх, острах чогось, що вам можуть зробити боляче, або вас не зрозуміють, у вас немає відчуття, що ви вільні, що можете говорити, але ви самі зав'язали собі руки і очі, і цей страх вас закутує лише з ваших намірів. Це ви самі так себе зав'язали. Ви в силах розв'язати це все і відкритися людям, щоб ваші емоції, почуття не застоювалися. З приводу чого ви так закриваєтеся, водолії? З приводу якоїсь ілюзії, зараз ще дістанемо, якась ілюзія. Ви відчуваєте, що у вас є вибір, але він ілюзорний. Ілюзорний вибір. Ви домальовуєте собі якісь, як в рожевих окулярах. Біжите попереду паровоза. Ваші дії летять поперед ваших думок. Ви не встигаєте за вашими думками, за вашими діями. Спочатку щось зробили, сказали, а потім лише подумали. І це призводить вас до такого стану. На цьому тижні це вам заважає, водолії. Подивимося, водолії, пораду карт для вас на цей тиждень. Порада карт – робити вибір. Робити вибір. Перед вами стоїть якийсь вибір. Або, можливо, це партнерство з кимось. Можливо, стосовно фінансів. Можливо, це якась буде допомога, робити вибір, щоб отримати якусь допомогу.
Те, що вам дуже болить стосовно, можливо, якогось кавалера або вашого проявлення до когось, чи такого душевного, щирого, чистого, але чомусь є вибір, і він пов'язаний з вашим болем в серці і фінансовим достатком. Водолії, я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!